Привіт, малятка! Сьогодні вас чекає ще одна казочка про мишенятка Тіма. Отож, мишеня Тім, мене ображають у дитячому садку. Автор Анна Казаліс. Прийшла осінь. Мишеняті Тіму знову пора у дитячий садок. Тім дуже радий. Цього року він піде до нової групи. У нього буде нова вихователька і нові друзі. Тім з радістю збирає свій наплічник. Він поклав туди носову хустинку і зубну щітку. А ще мама дала йому булочку. Дякую, мамо, зрадів Тім. У новій групі діти трохи старші за Тіма. Вони розмовляють і голосно сміються. Мишеняті навіть не все зрозуміло, про що вони говорять. Тім думає, що вони дуже розумні і взагалі класні. А які у цих хлопців бейсболки? Тім також хоче таку, але ще більше йому хочеться, щоб старші хлопці з ним потоваришували. Привіт, несміливо каже Тім. Давайте грати в м'яча. Ха-ха-ха, сміються великі хлопці. Ти думаєш, ми будемо з тобою бавитися? А бейсболка у тебе є? Ми граємо тільки з тими, хто має ось такі класні бейсболки, як у нас. Іди, малявка, біжи вовтузитись з малюками. Тіму дуже прикро. Чому вони з ним так? Чому не хочуть з ним гратися? Я не малявка, я вже великий, кричить він. Майже такий же великий, як і ви. Тім сідає в куток. Йому дуже прикро. Не журися, Тіме, не звертай на них уваги, заспокоює його Джолі, найдобріша дівчинка у групі. Вони просто дурні. Мене теж ображають. Он ті дівчатка з рожевими бантиками. Вони так вихваляються своїми бантиками, що просто страх.
Ти не розумієш. Я хочу бути великим та сильним, кричить Тім. І щоб вони теж зрозуміли, що я великий та сильний. Цілий день у мишеняті Тіма поганий настрій. Він на всіх гнівається. Йому здається, що його ніхто не любить і не розуміє. Від злості Тім псує іграшку сестрички. Тіме, що ти робиш? Мама дуже розлютилася, а сестричка Тіма гірко плаче. Все, тебе покарано. Ну і будь ласка, кричить Тім. А наступного дня у дитячому садочку старші хлопці забрали у Тіма плюшевого ведмедика і розмалювали його фломастерами. Ха-ха-ха, це ведмедик-монстр, регочуть вони. Забирай свого монстра та йди грайся з малюками. Тім мало не плаче. Він не знає, як за себе постояти. Він вважає себе дорослим і сміливим мишеням, але зараз почувається маленьким та беззахисним. Якби вихователька бачила, що сталося, цим бешкетникам було би не до сміху. Але вона не бачила, а Тім мовчить. Увечері Тім, згадавши всі образи, розплакався. Мамо, я не хочу в дитячий садок. Там усі погані. І Тім нарешті розповів, як його ображають. Ну, подумай сам, Тіме, не всі ж таки погані, а лише ці хлопці. Тримайся від них подалі, каже мама, відпираючи улюбленого ведмедика Тіма. А я завтра поговорю з вихователькою. Ось побачиш, вона обов'язково щось придумає. Не можна ображати молодших. Це дуже погано. Запам'ятай, Тіме.
Тепер Тіму вже не так сумно. На наступний день Тім сміливо крокує до дитячого садка. І раптом він заходить до групи і бачить, як старші хлопці кривдять найменшого Топсі.
Ану, припиніть,
кричить Тім і встає попереду Топсі.
Інакше я вам усім покажу.
Топсі вчепився у Тіма. Він дуже радий, що той за нього заступився. А великі хлопці страшенно здивувалися.
О, на, маєш,
думають вони.
А цей Тім сильний і сміливий. Потрібно взяти його до нашої компанії.
Але мишеня Тім уже зрозумів, що такі друзі йому не потрібні. Добра Джолі, маленький Топсі і Тім взялися за лапки і пішли геть від хуліганів.
Ти ще пошкодуєш, ти навіть не уявляєш, що ми вигадали. Це буде найкраща розвага,
кличуть його великі хлопці.
Розважайтеся без мене,
твердо промовляє Тім.
У вас свої справи, а в мене свої.
І ось яку розвагу вигадали великі хлопці. Поки всі були на прогулянці, вони влаштували справжній тарарам у їдальні.
Ха-ха-ха!
І вони вилили молоко на підлогу.
Хей, хей!
Стали скакати по столах.
Хо-хо! Ми найстарші і нікого не боїмося.
Вони думають. Зараз малюки прийдуть снідати і одразу зрозуміють,
які ми дорослі та класні.
Але вони помилялися. Ніхто ними не захоплювався, а вихователька страшенно розсердилася.
Ану, негайно беріть ганчірки і прибирайте за собою геть усе,
сказала вона.
А якщо я побачу, що ви чіпляєтеся до менших.
Отак хулігани самі себе покарали. А поки Тім грався з друзями, вони наводили порядок у їдальні. Отож, як бачиш, Тім молодець. Він усім довів, що він великий і сильний, бо бути великим – це значить захищати менших і чинити правильно. Ось така чудова історія про мишенятка Тіма. Якщо вона вам сподобалась, не забудьте поставити вподобайку та підписуйтеся на канал, щоб слухати нові казочки українською. А з вами був канал ДивоСлово.